Доброго ранку. Отак, ще не виходячи на двір, я дивлюсь, де сходить сонечко у вікно. Небо таке гарне і сонечко сходить. Отак. Гарно, так гарно. На дворі сніжок лежить. Красота. Красота яка. Що принесе нам цей день? На дворі прохладно, в хаті тепло. Проснулася вранці. У хаті тепленько. На двір не дуже хочеться йти. Сонечко піднімається, а там ніби така, як хмари такі, полоса така. І воно йде, наче під ту полосу. Вон там, отако. Що принесе нам цей день? Цікаво, вон сніжок на дворі. В хаті квіти на вікні, зелено, а на дворі сніг. Так. Через 2 години, як сонечко вставало, ось таке небо. Таке гарне небо, сонечко світе, а на градуснику 3,5 градуса морозу. Ось так. Така температура центру України.
Такі хмари білі, купочками такими невеликими. Що, мій хороший, га, Тимко? Мій хороший Тимко, моя краса така. Ти що, гулять вийшов, да? Холодно на дворі. В хаті тепленько, мій хороший такий, мій котик такий маленький. Ну що? Ну що таке? Ну що, мій хороший котик такий? Вийшов на двір котик на свіже повітря. Ну, що ти хочеш? На руки хочеться, да? На руки. Отак. Ай, ти мій хвостик такий. <laughs> Ось так ми з Тимком гуляємо. Димка в хаті, а ми з Тимком гуляємо. Ну що, потрібно йти варити обід. Да, Тимко, підемо варити обід? <laughs> Ось так. Сьогодні такий у нас день. Сонечко. На сонечку наче й тепленько, але такий маленький вітерець і прохолодно, бо мороз є. Сьогодні варю борщ. Сьогодні варю борщ на плиті. Плиту розтопила, Володя, точніше, розтопив. Дровами топимо. І варю я отакий борщ. Кинула сюди і квасолька тут, і бурячок, і морква, картопелька, ну все тут є. Невдобно одною рукою мені. Знімаю, другою мішаю. <clears throat> Такий борщ у мене. Смачний, трошки цукру кинула, посолила, чуть-чуть перчику. Отакий борщ. Бачите? Варю такий борщ. Ще поставила картошку, картопельку варю в мундірках, а потім візьму, покришу кільцями, огірочки кільцями і цибульку змастю олією, і буде в мене такий салат сьогодні.
Зварила отакі макарони, бачите, різані такі. Розігріла тушонку і масло сливочне. І ось зробила я таку макарони по-флотськи з тушонкою. Мене внуки люблять таку смакоту їсти і будуть їсти в мене з дідом макарони по-флотськи. Так, зараз буду витягувати м'ясо кусочками такими сьогодні. Отакі. Буду не витягувати, а знімати борщ, він вже прокипів. Але ще хочу, не знаю, блинів на кефірі і кип'ятку зробити ще блини до варення і меду. Все, кріп прокипів, можна борщ знімати. Борщ він такий не червоний, бо в мене буряк ситцевий. Він не червоний. І помідори перекручені на м'ясорубки, проварені в банках. Я оце на цю каструлю 8-літрову ложу, не ложу, а кладу у зажарку, <clears throat> виливаю літр якраз помідорів перекручених. І півлітрову банку квасолі висипаю туди із овощами, із перчиком, з цибулькою, з усім. І оце у мене виходить такий борщ. Він не червоний, бо ми не любимо буряковий. Буряковий то не наше. Але буряк я обов'язково кидаю тільки ситцевий, той, що для борщу. Я його обов'язково сажаю і використовую для борща. <clears throat> Ось все. Такий буде в мене обід. А потім не знаю. Піду на двір. Зробила ще сьогодні на обід. Це внесла із погріба ось такі огірочки закручені. А хрумтять такі смачненькі. Такі. Бачите? Такі огірочки. Які вони смачні. Отакі огірочки по-корейськи закручувала. Дуже добре.
Попробувала. А це накришила картоплю ось в мундірку, бачите? Цибулю таку просту і цибулю зелененьку ось. Огірочки із бутля під капроною кришкою. Помастила смачною олією. І ось такий в нас буде сьогодні салат. І такий, і такий. І спекла отакі, я не знаю, міні-блинчики, <laughs> чи як сказати. Отакі ось вони. Ось гаряченькі ще, бачите? Такі. Вони товстенькі, але масло я сюди сливочного додавала. І вони такі смачні. Бачите? Ще гарячі. Такі я спекла сьогодні міні-блини, але <laughs> максі-оладки. Отакі вони завтовшки. Отакі. Отакі. І оце я таке напекла своїм хлопчикам, внучатам. Прийдуть з школи. Це борщ, макарони по-флотськи, <laughs> кажучи, як. Такий салат, огірки ще достала. І отакі до чаю ще хліб спекла. Все. Оце що я таке приготувала. А це зараз поскубем двоє гусей. Одну гуску дамо дочки, а одна буде нам. Вже поскубли. Тільки що Володя посмалив. Ще я обберу зараз їх, обдивлюся, розберу, а потім хорошо Володя поріже на куски, хорошо помию і буде із чого готувати. Ось мої друзі. Це ось коржик. Ото малий Шуруп. Куколка. Кукла, не трогай. Шуруп! Шуруп! Ти що, не чуєш, не трогай Димку. Коржик, не трогай. Не трогай, моя хороша. Кс-кс-кс. Димочка, іди сюди. Іди. Кс-кс-кс-кс. <laughs> Утекла од них. Ви, галамидники такі. Що балуєшся? Що ти балуєшся? Що ти лащишся? Що? Ну, що ти хочеш? Ах ти такий собака. <laughs> Ось моя димка така. Ось моя димочка. Що, моя хороша, гулять вийшла? Моя красива така. Зараз баба тебе забере в хату. Коржик, не трогай її. Зараз я тебе візьму. Да. Отак потроху робота за роботою. Щось знаходиться, то посуду помить, то їсти наварить. Але потрібно і гулять трохи на повітрі. Жити потрібно. Що, мої хороші, йди сюди прилізла. Ось о, моя красавиця. Ну йди, іди, моя хороша, іди. Іди, моя красива така. Іди, моя хороша дівчинка. Небо таке гарне. Там далеко-далеко. Вона побігла, побігла. Ах ти моя така баловниця. Вон там далеко-далеко така полоса голуба. Бачите? Зима, ще зима. Ну що, показала вам ще один день. Дякую, що дивитесь. По можливості, якщо є бажання, підписуйтесь. Буду дуже вдячна. Миру, здоров'я, благополуччя, щоб закінчилась війна, щоб мирно ми жили, в мирі, точніше, жили, щоб ростили дітей, онуків. Всього найкращого усім. А саме головне — це здоров'я.